Взагалі-то я людина по життю дуже оптимістична, я завжди шукаю во всьому щось позитивне. Але тоді от це десь було, після 10 березня, я вперше відчула, що виходу немає. І це для мене було такий жах, що ти розумієш, що від тебе нічого не залежить і ти нічого не можеш зробити. Мене звати Марина, я працюю психологом у фонді благодійному «Голоси дітей». Працюю вже другий рік, потрапила випадково, але це для мене був такий трамплін до нового життя. Ну, взагалі-то я до початку війни проживала і народилася в місті Маріуполь. Все життя там прожила, 47 років. Я вже почала приймати те, що з нами сталося, бо ми в Маріуполі все втратили, у нас нічого там не залишилося. Але я вдячна, що ми всі живі виїхали. На початок війни в Маріуполі ми були тільки з чоловіком, а діти наші, вони були в Харкові. У нас дві доньки. І ми вирішили поїхати. Ми буквально за півгодини зібрали все, що там хто що мав, посідали в машини і поїхали. Коли через півтори години прилетіла туди сам снаряд, і поряд будинок сусідський повністю був зруйнований. Якщо б ми там були, ну, напевно, хтось 100% загинув. Від мене, навпаки, чекали всі підтримки, бо в мене завжди вважали, ну, це така, знаєте, прям стигма, що я дуже сильна, і мені потрібно було підтримувати усіх, бо у мене донька була вагітна, і я не могла сісти і плакати. Якщо мені хотілося плакати, це коли вже народилася онука, я могла вночі, коли я її колихала, <laughs> тоді я могла поплакати разом з нею. Тоді я вирішила звернутися до фахівців.
З часом підтримка родини, робота з психологом мені допомогла. Я потроху почала собі дозволяти згадувати свою квартиру, як у мене там все було. І це вже у мене не викликало прям такого стресу. Але важко розуміти, скільки всього ти втратив. Після початку війни я рік не могла повернутися в професію, не могла працювати саме психологом. Мені було дуже важко, бо я також була в депресії, і мені було важко взагалі щось робити, пов'язане з моїм професійною діяльністю.
Добре.
Після року, десь трошки більш, я зрозуміла, що я готова, я хочу. У мене прям з'явилося таке дике бажання, що я от прям відчувала, у мене стільки з'явилася енергії, я стільки можу зробити, я стільки можу дати людям, бо я сама це пройшла, я дуже добре розумію, як це, коли ти все втрачаєш і розумієш, що підтримки немає, так можна сказати.
А тата, яку ми будемо малювати операцію? Серденько таке зробили, да?
І тому я відчула це, що мені треба працювати. І це мені також дало додатково ресурс для відновлення.
На одній ножці. Ні-ні-ні.
Цікаво дуже, діти різні, постійний стрес, в якому ми живемо, це також на них впливає, але ми намагаємося якось допомагати їм. Це ж якась, знаєте, відчуття безпеки, що вони сюди приходять і, знаєте, трошечки побути дітьми, да, відчути цю безпеку, яку ми намагаємося забезпечити, повернути їх до дитинства, бо це також важливо.
Настрій, я думаю, надо
У нас два напрямки роботи – це індивідуальне консультування і проведення групових занять психологічних або психоедукаційних.
Можете поки робити такі.
Було трошки лячно саме працювати з підлітками, але завдяки моїй команді, <laughs> моїй підтримці, в мене все вдалося, і я зараз прям отримую задоволення, мені дуже подобається з ними працювати.
Ти довольний? Це головне, що тобі подобається. Він такий з характером в тебе виходить. Він злий чи добрий?
Ну, креативна робота.
Харків – це <laughs> моя любов, так можна сказати. Коли в 2014 році старша донька вирішила вступати до університету, ми з нею вдвох приїхали до Харкова. І от перше, то, що я побачила, да, я прям одразу, і вона, і я, ми закохалися в Харків, нам там дуже сподобався. І ми дуже багато і часто приїжджали сюди до Харкова. І коли молодша також обрала Харків і сюди вступила до університету, тільки до іншого, ну, це було само <laughs> зрозуміло, що ми планували з часом, з чоловіком переїхати жити до Харкова, бо нам хотілося бути поряд з дітьми, і нам взагалі дуже подобався Харків. І у нас була мрія, вона здійснилася. Ми живемо зараз в Харкові. Але діти зараз все одно не поряд з нами, на жаль. Я дуже вдячна, що я потрапила в таку класну команду, яка мене постійно підтримувала, давала мені ресурс, вірила в мене, і це мені дуже допомогло. Це прям, прям моє. Я прям відчуваю, мені дуже комфортно і подобається це.